Дуже багато в мене є знайомих, які якраз іноді навіть і рік, от якщо брати IT-спеціалісти, для них це дуже виклик, тому що в Україні були класними, гарними спеціалістами, мали, да, там і бейджі, і досягнення, сертифікації, приїхали в Європу, там чи в ту саму Англію, спеціаліст, да, там вже там беремо такою впевненою middle посадою, да, він не може знайти для себе там роботу, важко. Що я рекомендую в такому випадку? Звичайно, іноді, да, в тебе на резюме для того, щоб його адаптувати правильно, вибрати слова, вибрати ключові позиції. Ще в Англії дуже люблять супровідні листи. Це есе на вільну тему, чому саме ти будеш ідеальним кандидатом для нас. Іноді це може займати в тебе і півдня, щоб ти отак от просидів, чітко, класно, впевнено сказав. Але те, що я рекомендую, от ви побачили вакансію, от знайшли її там, наприклад, це може бути там Indeed, да, це може бути в LinkedIn, там, якщо ви активно користуєтеся, це супер. Ось ти береш вакансію і ти шукаєш її. Шукаєш, заходиш на сайт компанії, дивишся на опубліковані вакансії в них самому на їхній корпоративній сторінці. Відправляєш, знаходиш контакти рекрутера, їхня електронна пошта. Береш, копіюєш, пишеш лист, що ти там такий-то кандидат, ти відправив, відправляєш. Знаходиш в LinkedIn цю компанію, дивишся, да, на співробітників, які працюють, рекрутери, HR-менеджери саме в цій компанії. Це дуже можна класно, легко відслідити. Знаходиш їх, і якщо є можливість, переглядаєш, кому ти можеш писати, береш, пишеш особисті повідомлення, да,